Всередині Іллінської церкви. На сьогодні ми маємо Іллінську церкву, відновлену як зовні, так і всередині, в основному. На сьогодні ми маємо павільйон над залишками кам'яної оборонної вежі замку Хмельницьких. На сьогодні ми маємо відновлену криницю 17 століття. І завдяки тому, що відновлена криниця 17 століття, ми маємо комплекс оборонно-житловий. Кам'яна оборонна вежа, житлове – це вартівня або ж сторожовня, і поряд криниця глибиною 18 метрів.
Згадуване замчище розташоване безпосередньо біля церкви і також належить до визначних пам'ятних місць України як один із осередків державотворення. Так у народі називали територію, на якій з 80-х років XVI століття до 1664-го знаходився замок Хмельницького. Об'єкт включає оборонну вежу, вартівню, криницю та ще близько 20 об'єктів. Завдяки програмі «Золота підкова» над місцем розкопок уже зведено павільйон. Наразі консервація автентичних залишок. На сьогодні досліджено лише 5% території, і чим глибше занурюються науковців, тим більше запитань у них виникає по матеріальній та духовній культурі XVII століття. Тож серед найцінніших характеристик проекту для себе та досліджуваної території називають його довгостроковість та комплексність.